Ви дивитесь українське кіно?
Е, Дуже рідко, але в мене є друзі, які, ну, мене цього спонукають, бо є команда митців, режисерів, сценаристів, які, ну, яких я особисто добре знаю, бо ми разом вчились, разом виросли в одному місці, з ким разом грали в якісь, як вони називались, КВНи. Е, і тепер всі вони дружно знімають кіно і так само приходять до мене і кажуть: ти дивився? Я кажу: Олег, Олег Барщевський, передаю вітання.
Я, до речі, з ним знайома.
Ярослав, Ярослав Сень. Е, ну, кажу, я там, я подивлюся. А взагалі-то, до речі, якщо я не знаю, що я хочу подивитися, яке кіно, то я завжди питаю своїх друзів, щоб вони мені порадили.
А яке кіно з українських е, запам'яталося, сподобалось?
Яке кіно з українських запам'яталось? Брама запам'яталась, сподобалась.
Угу. У, круто. А яке побажання для українського кінематографа?
Ух ти, яке побажання до українського кінематографа!
А, да, отак, а що?
Я, знаєте, колись мене е, часто запрошували в кіно, і Рима Зюбіна каже: ну а чого ти не погодишся? Я кажу: ну слухай, ну я дилетант, ну не можна без школи йти і зніматись в кіно. Одного таланту, ну, недостатньо, чи там харизми, ну як ви там собі вважаєте. Тобто або треба шалена практика, або треба все рівно школа і треба вчитись. Тому хочу побажати українському кіно е, поменше дилетантів в кадрі.
А, це класне побажання, дякую. Гарного вам вечора.